Добрий день, любі мої онуки. Ласкаво прошу до моєї світлиці. Я вас так довго чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Сідайте, відпочиньте з дороги. Погрійтеся біля пічки, подивіться, яку я затопила, та накрила для вас стіл. Пам'ятаю, дуже ви любите, коли я вам розказую казки, забаблянки, загадую загадки. Тож відгадайте одну. У нашої бабусі сидить звір у кожусі, біля пічки гріється, без водички миється. Хто це? Так, це дійсно котик мій муркотик, дуже любить спати на сонці. Котик мій муркотик, цілий день він на віконці, гріє свій животик. Покличемо його всі разом. Котику. Мур, няу, розкажи і покажи бабусю, який в тебе гарний посуд. Мяу. Залюбки – це традиційний український посуд. Здавна майстри виготовляли посуд вручну. А щоб він був гарний, привабливий, оздоблювали його візерунками. Виготовляли посуд з глини. Називали цих людей гончарами. Ось це глечик. У ньому зберігали молоко, сметану. У такому глиняному посуді страви довго зберігалися. Горщик – це посуд, у якому варили їжу, борщ та кашу. Його накривали покришкою і ставили в гарячу піч. Це макітра круглої форми, глибока. У ній тримають вареники, пиріжки. Вони довго залишаються м'якими та смачними. Є миски та полумисок для перших і других страв, картоплі, каші, тушкованої капусти. Це куманець, якщо в нього налити студеної води або квасу, узвару, то вони довгий час не нагріються, найкорисніший для людини. В хаті для посуду відведено спеціальне місце. Це поличка, яка називається мисник. Дітки, зараз ми з вами пограємо і посуд в мисник поскладаємо. Що має стояти на цьому місці? Так, це куманець, молодці. Що має стояти на цьому місці?
Так, це горщик, молодці. Що має стояти на цьому місці? Так, це глечик, молодці. Дітки, я була дуже рада вас бачити. Хочеться побажати, щоб хлопчики-козаки були міцними, як дубки, а дівчата-ластівки, як червоні ягодки. До побачення!